З нового року зросте сплата за водопостачання та водовідведення. Нові тарифи затвердили на засіданні виконавчого комітету. Діюча вартість на послуги з централізованого водопостачання та водовідведення не переглядалась понад два роки. Основні причини зміни тарифів на воду – підвищення вартості електроенергії, зростання заробітної плати за рахунок збільшення мінімальної, ріст вартості паливо-мастильних матеріалів тощо. На сьогодні тарифи відшкодовують собівартість послуг з водопостачання на п'ятдесят сім відсотків, а водовідведення лише на сорок п'ять відсотків.
Відповідно до звіту господарської діяльності за дев'ять місяців підприємством у двадцять третьому році зазнало збитків з водопостачання два мільйона двісті тисяч гривень, з водовідведення два мільйона вісімсот п'ятдесят тисяч гривень. Для підтримки підприємства з бюджету Тростянецької міської територіальної громади було виділено фінансової підтримки у двадцять другому році це п'ять з половиною мільйонів, у двадцять третьому році шість мільйонів вісімсот.
Наталія Степанова озвучила нові тарифи.
Тариф для населення з П Д В становить сорок гривень дев'яносто одна копійка або на сімнадцять гривень одинадцять копійок більше при нульовій рентабельності. Для бюджетних установ рентабельність п'ятнадцять відсотків, тариф становить сорок сім гривень нуль чотири копійки або на дев'ятнадцять гривень шістдесят вісім копійок більше діючого. Для інших споживачів рентабельність тридцять відсотків і тариф становить п'ятдесят три гривні вісімнадцять копійок, що на двадцять дві гривні двадцять чотири копійки більше.
Члени виконкому детально розглянули питання та одноголосно його підтримали. Також на засіданні виконавчого комітету профільні заступники, керівники управлінь, відділів, структурних підрозділів Тростянецької міськради звітували про виконання програми економічного та соціального розвитку громади за дев'ять місяців дві тисячі двадцять третього. Уся робота апарату міської ради направлена на відновлення життєдіяльності громади після окупації Тростянця російськими військами. Особливу увагу приділяли допомозі мешканцям громади, які найбільше постраждали від війни. Значний обсяг робіт виконали по підготовці міста до осінньо-зимового періоду, ремонту та утримання житлового фонду, систем водопостачання та водовідведення, соціального захисту населення, дотримання правопорядку та законності на території міста, утримання на належному рівні закладів освіти, медицини, розвитку культури та збереження культурної спадщини, участь у реалізації проєктів загальнонаціонального рівня, а також підвищення ролі громадських організацій у житті міста. Також затвердили рішення міської комісії з надання компенсації ще трьом тростянчанам за знищене та пошкоджене майно під час окупації.
Три акта ми таких затверджуємо, ну, три, три рішення комісії затверджуємо. На трьох осіб суми коливаються від двох тисяч двохсот вісімнадцяти гривень до чотирьохсот вісімнадцяти тисяч гривень.
Загалом було вивчено та опрацьовано близько сорока питань, на які прийняті відповідні рішення.
Євгенія Железна, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал Т В Т.